Найпоширеніші міфи про IT.
Щоб працювати в ІТ, потрібно мати вроджений талант.
Щоб працювати в IT, треба багато вчитись і працювати над собою. IT – це прогресивна сфера. І тому для того, щоб бути успішним айтішником, потрібно не народитись із мишкою в руках, а постійно розвиватись та слідкувати за розвитком технологій.
Початківцям неможливо влаштуватися на роботу без 10 років досвіду.
Це не так. І один з найкращих варіантів для початківців – це курси та стажування в IT-компаніях. Зазвичай найкращим студентам потім дають офер.
Потрібно бути сильним у математиці та точних науках.
Зовсім не обов'язково бути переможцем олімпіад із математики та фізики, але знати базу і мати математичний склад розуму важливо. І, до речі, завжди можна обрати нетехнічну професію в IT, де точні науки не такі й потрібні.
Багато заробляють тільки кодери.
Якщо переглянути дослідження зарплат, дійсно, девелопери заробляють найбільше. Але і нетехнічні спеціалісти заробляють немало. Наприклад, продакт-менеджери 3 тисячі доларів, бізнес-аналітики 2,5 тисячі доларів.
Мені потрібен дуже дорогий комп'ютер.
Багато новачків вважають, що для програмування потрібен потужний комп'ютер та 5 моніторів. Це не так. Отримати базові навички із програмування можна й на звичайному комп'ютері. Якщо на ньому можна запустити ігри, то він підійде і для програмування. Хочеш бути айтішником? Підписуйся на IT Future. Ми розповідаємо багато про IT.